Добрий день всім добрим людям. Сьогодні малюємо отаку веселу жабку у окулярах гуашевими фарбами. Можна акрилом на холсті, на картоні малювати. Можна маслом на полотні малювати і можна гуаш'ю. Потрібні пензлі для формата А5 плаский, отакий десь сантиметровий, круглий, круглий четвірочка і такий круглий тонкий пензлик для таких тонких деталей. І фарби. Фарби зелена, жовта, біла, красна, червона, чорна. І ваш хороший настрій. Дуже дякую за коментарі, дуже дякую за теплі слова. Дякую спонсорам, які підтримують мене матеріально. Всім велике дякую за перегляди, за те, що ділитесь моїми уроками. Велике вам дякую. Ну що, починаємо. Так, як намалювати жабку для тих, хто ніколи, ніколи не малював. Зараз я вам покажу. Ділимо аркуш отак і отак. Це щоб було легше зорієнтуватися. Вверх-вниз, ліво-право. По центру робимо отаку лінію. Це нахил голови жабки. І у неї дуже така форма голови, ну, як ромб. Да? Так? Отакі. Це не ромб, це зараз усічена піраміда. А тут трикутничок, отак. Так? Далі тут тіло буде, одна рука і друга рука, лапка, то есть, очі, два кружечка. Накидали. Тепер промальовуємо більш детально. Хоча ми будемо фарбами малювати, але так, тут таку хвилю треба намалювати. Отак. Це ротик. І тут губа так буде. Тепер очі.
І з'єднуємо отак очі, да? Вони тримаються у жабки. Тепер голову отак і отак. Тут шия, рука, тут пальчики в неї такі. Ой, щось я. Три пальця в неї отак розходяться. І тут друга лапка тримається. Не хватило в мене місця. Так, тулуб. Все. Готова жабка, потім домалюємо окуляри її ще. Та, ну, рівніше мені незручно малювати, бо я стоя, камера заважає. Отака повинна з'явитися у вас жабка. Чому олівцем? Спочатку малюємо олівцем, тому що так вам буде легше намалювати. Я можу зразу і фарбами такий простий малюнок намалювати, але зручніше, коли ви накидаєте олівцем, а потім вже малюєте фарбами. Так легше, бо тут можна підтерти, виправити, якщо ви олівцем малюєте. Якщо фарбами, то складно. Тепер нам треба замішати фарбу світло-зелену, білий, зелений. Ви можете це робити пензликом. І додаємо жовтий, таку яскраву, ще більше жовтого. Ну, приблизно таку можна ще додати жовтого яскравіше. Так, і беремо пензлик плаский, починаємо розфарбовувати нашу жабку. Оченята трохи світліше треба зробити. Так, тут губка зовсім світлий такий. Лапка.
Тут темніше. Тут червона така лапка буде. Так. І тепер тут додаємо жовтого, такого яскравого. Поменше треба взяти пензель. Так, підборіддя світліше тут. Ще тут у нас. Так, ще тут світло, так. А тут навпаки додаємо більш зеленого, тінь така на цій лапці. І тут тінь додаємо ще. Тут трохи темних плямок. Так, і хай просохне наша жабка. І продовжимо далі. Висохла жабка. Тепер нам треба зробити помаранчевий, такий яскраво помаранчевий колір. <clears throat> Червоний, теплий і жовтий. Трохи білого. Ну, вже висохла навіть біла фарба. От такий яскраво помаранчевий.
Ой, не видно, от, бачите. І тепер малюємо оченята. Повіки навколо зелені, а очі яскраво помаранчеві. Я забула, як ця жабка називається. Вони такі маленькі, дуже яскраві, з яскравими лапками червоними і очами. Так, намалювали, хай сохне. І тепер малюємо лапки червоні. І третій пальчик, там такі присоски на лапках круглі. Тримається вона. Так, одну намалювали. І тепер тут малюємо. Можете повністю намалювати лапки, у кого формат більше. У мене маленький формат, то трохи не влізла жабка. Так, да, і тут вона отак нерівно в неї. І тут теж так от лапочки. Так, ну і тепер доробимо її губки, допрацюємо. Такі світлі-світлі. На таку пензлик круглий. І малюємо. Так.
І тут тоненьку таку яскравим навколо очей. Так, тут десь. Так, тут жовтенького додаємо трохи. Тут десь так парочку таких плямок жовтих. Тут десь парочку таких жовтих. Ну і там ще бородавочки такі темні, трохи темніше зробили. І отак пару ляпок таких зелених. Тут, тут, на ручках пару таких бородавочок. Да, щоб така вона була плямиста жабка. Тут можна світлішим так зробити. Ну і більш тонким пензликом підкреслити чорною фарбою. Зараз треба, щоб очі висохли, щоб їх можна було домалювати.
Тепер зробили помаранчевий такий світліший і додаємо зверху отак, трохи світліше. Тут навпаки додаємо яскравіше. Тоненьким пензликом вже доробляємо. Так, і на лапках так трохи такі блищать лапки. Можна навіть отаким яскравим білим. Так, ну і знов треба, щоб добре висохло, і чорною фарбою. Тепер беремо такий круглий тонкий пензлик і малюємо очі. І тепер навколо трохи так підкреслюємо повіки. Мені трохи незручно. Так. І тепер губку малюємо.
І окуляри, ще бліки на очах, яскраві бліки. Треба помити пензлик і воду поміняти. Жовтий з білим змішали і робимо таких пару бліків на очах. Так, ще тут можна трохи білим губку підкреслити. Десь тут парочку. Так, ну і окуляри. Спрощу вам задачу, як намалювати швидко окуляри. Можна стакан взяти отак, можна кришечку чорною фарбою отак намалювали і отак ставимо, і другий також. А потім пензликом вже легше буде намалювати. Можна намалювати квадратні окуляри. Можна круглі, можна квадратні. Отак. А тепер пензликом. Коли малюєте такі складні деталі, рука повинна бути з опорою обов'язково. Якщо складно, можна намалювати квадратні окуляри. Да, тут дужка така. І там за вуха йдуть, да, такі кріплення до окулярів.
Все, готові окуляри. Можна ще зробити по оправі такі яскраві цяточки. Можна так залишити. От така жабка. Малюйте. Сподіваюсь, у вас теж вийде. Це не складно. Ми з дітками малювали таку жабку. Можна малювати акрилом, можна малювати маслом. Затонували білим акрилом фон чи білим маслом фон і намалювали зверху таку жабку. Пока-пока, ставимо лайки. Не забуваємо ставити лайки і писати коментарі.